Друзі, всім привіт! Сьогодні я печу дуже смачний гарбузовий хліб. Він не тільки дуже гарний зовні, а ще й виходить дуже смачним. А якщо змастити на нього свіже масло, він ще гаряченький в мене, ой, то це щось нереальне. Біжимо ставити чай. Все, що мені знадобилось, я також продублюю в описі до відео. Починаємо, як звичайно, беремо смачнющий соковитий гарбуз, миємо його, чистимо. Дивіться, який красень у нас виріс. Гарбуз нарізаю невеликими шматочками, відправляю до каструльки, наливаю води та готую до м'якості під кришкою. Через 10 хвилин гарбуз готовий, водички немає. Тепер переблендерю погружним блендером. Ось таке чудове пюре в мене вийшло. Через сито я його не пропускаю, цього вже достатньо. Ставлю пюре вичахати. Тепер до миски просіюю борошно. До борошна додаю дріжджі сухі, сіль, цукор. Змішую сухі інгредієнти. Роблю в борошні ось таке заглиблення, додаю молоко кімнатної температури, олію та пюре. Все ретельно перемішую. Накриваю харчовою плівкою, рушничком і відставляю в тепле місце на півгодини, перевірити, як спрацюють наші дріжджі. Через півгодинки дивлюсь на наше тісто. Якщо підійшло, то все добре, дріжджі спрацювали. Змочую руки в олії і трошки його так до центру підбираю з усіх сторін. Не вимішую, просто так. Можна це робити ложкою дерев'яною, як вам зручно.
Ось так зробила. Зараз по можливості переверну. Все, знову накриваю і відставляю на годину. Поки тісто підходить, займуся формою, в якій буду випікати. У мене ось така залізна форма для хліба, на хлібзаводі їх використовують. Я її застелю пергаментом. Можливо, вже хтось бачив, я вже показувала, як я застеляю. Для того, щоб пергамент гарно ліг у форму, я змочую прямо під краном, зминаю, змочую і ось так вкладаю. Зараз розкладу. І ось так, коли пергамент мокрий, він чудово займає всю площу рівномірно. Я його не підрізаю нічого, так поклала і все. Через годинку повертаюсь до тіста, піднялося більше, ніж 2 рази. Тепер я його знову змоченою в олії рукою ось так поперекладаю і буду складати в форму. Тепленьке. Ось так. Переклавши форму, залишаю ще хвилин 20 підійти. Об'єм повинен бути, зайнятий тістом, повинен бути не більше, ніж на 2/3, тому що потім буде тісто підніматися і може випадати з форми. Через 20 хвилин хлібчик підійшов наш, ставлю його у духовку розігріти до 200 градусів. Все, хлібчик готовий, в мене він випікався 30 хвилин. Він дуже гарячий, але дивіться, він <laughs> дуже м'який, не можу стиснути. Має скоринку. Зараз спробую відрізати, але дуже ще гарячий, тільки вийняла. Ще однією рукою невдобно. Дуже хочеться показати. Дивіться, друзі, який він в розрізі. Він, звичайно, ще парує, повинен вичахнути, але він просто нереально, такий м'який, такий смачний. Тож рекомендую, обов'язково скуштуйте.